Яке інтуїтивне відчуття, яке ви послухали, врятувало вам життя? Коли ми були маленькими, мама й дідусь поставили дитячий басейн для мене та моїх братів і сестер на задньому дворі. Мій дідусь встановив його, а моя мама продовжувала наполягати на тому, що чомусь їй здавалося, що вони повинні перенести його в інше місце. На щастя, вони це зробили, і поки ми всі гралися в басейні, величезна гілка дерева в нашому дворі зламалася і впала саме там, де спочатку був басейн. Мама відчуває. Одного разу мої старші брати та сестри ночували на задньому дворі, і наша мама змусила їх зайти всередину, а не спати в наметі. Водій у стані алкогольного сп'яніння проїхав через її город, через двір і зрівняв намет з землею, який ще стояв там. Коли мені було